Від Дмитра. Якщо пляшка йде на розлив, треба кожні 50 мл чи тільки при відкритті? Тільки при відкритті.
При відкритті.
Так, а чому раніше у нас тут також було, що раніше ми радили пробивати кожен раз? Да, дійсно, у нас був якийсь період такої незрозумілості і невизначеності.
От тако, як зараз, з зарплатами.
Да, можливо. І податківці в різних регіонах, наскільки я пам'ятаю, казали різне. В Хмельницькому казали одне, в Луцьку казали інше, в Києві взагалі втретє казали. І інформація була досить різна. Із цього все, що вижилось, із більшості відповідей, які ми отримали від індивідуальних податкових консультацій, ми отримали інформацію, що треба сканувати, додавати акцизну марку тільки при відкритті пляшки. А чи це коктейль, а чи це там пограмовка, це якби вже на розлив, це вже так.
Це ж у нас з жовтня з 23-го, здається, да? З жовтня 23-го позиція податкової не міняється стосовно відкриття, ну, акцизної марки по відкриттю пляшки.
Нам це.
А це значить, що це сталий момент. Дійсно, це ще у нас був вебінар з юристом, з Олександром, да?
Угу.
І він тоді сказав дуже класну новину, я ніколи не забуду, що є така інформація в податковій, що по одна акцизна марка пробилась, по-моєму, 40 тисяч разів, да?
Ого. Да, у нас було щось таке, да.
Пам'ятаєш, на вебінарі було таке? Чи мені в особисті це казав, не пам'ятаю.
Можливо.
Там, ну, коротше, велика кількість, одна акцизна марка пробилася там 40 тисяч разів.
Да.
Але дивіться, всі нововведення податкові працюють так. Вони об'являють, нічого не говорять, не дають ніяких інструментів, всі навалюють інформацію, ну, через кабінет, через РРО, через звітність, вони це бачать, потім вони це аналізують, і потім починаються вже такі, знаєте, а як це правильно робити?
Угу. Угу.
І от акцизна марка реально цьому показник. Тобто ми набрали з жовтня 23-го всі дані, там куча мільйонів тисяч разів перебилася ця акцизна марка, і вже на перевірку, коли в квітні вийшли, вже в них всі ці дані були і пішли виставляти.
Угу. Поля. Тоді, да, ще відповідаю, да, чи буде запис етеру? Да, запис буде, він все відправиться.
Звісно, звичайно.
Швиденько тут відповім на питання, чи варто фіскальному чеку писати коктейль негроні, чи достатньо негроні? Ми пишемо коктейль негроні і літраж.
Коктейль. Обов'язково.
Я правильно пам'ятаю?
Літраж, да. Дивіться, в 11-й пункт статті 3 закону про РРО, дай Бог пам'яті, давно його не називала, там чітко написано категорія алкогольної продукції, найменування і кількість.
Да, <laughs> 15, значить. Угу. Назва. Угу. Кількість. Угу.
А це коктейль Негроні 300 мл.
Я пам'ятаю, що у нас навіть були питання стосовно найменування англійською мовою.
Ти знаєш, от опять же, законодавства немає.
От що у нас от таке було не прописано.
Тобто, дивіться, група має бути обов'язково українською мовою, тобто коктейль має бути українською, а оце слово негроні, воно вже, ну, податково якось це ось так пропускає.